Друзі, всім привіт! Ніколи не робила запис ввечері. Вже трохи більше, ніж 17 година. Це сьогодні час запису біля 17 години і 3 листопада я знімаю, скоріше за все, відео викладу завтра на 4 листопада. Мене дуже просили показати захід. Друзі, з тої сторони у нас захід. Це я із Кривого Рогу, Дніпропетровська область. Учора, друзі, він був червоний. Сьогодні десь з годину тому він теж був червоний. Але ну наразі отакий во захід. Але все одно дуже-дуже гарно, погляньте. Хмарки якісь такі збираються, вроді й дощу не передавали, але все-таки хмарки збираються. Сьогодні я 3 листопада посадила часничок та цибульку. Ну, це вже, знаєте, і все. Хейтерів поперло, прям поперло. <laughs> Навіть я, друзі, я, в принципі, нікого не блокую і нікого, і ніякі коментарі не видаляю. Цим займаються у мене на каналі мої модератори. Але навіть сьогодні я сама теж блокувала і видаляла таких странних людей, скажімо так. Одна там написала ще чудо в пір'ї. Ви ж у минулому році казали, що треба садити у грудні часник, а це вже посадили на початку листопада. Ви, ну, я не знаю, оце люди, які, знаєте, оці хейтери, я їх ніколи не зрозумію. Я за своє життя, скільки пишу якісь коментарі десь у когось, я один раз всього написала поганий коментар, але в захист блогера. Бо там жіночка попросту, ну вона така дуже сільська жіночка, вона була не нафарбована, волосся було не зібране там, як тому показалося, в косичку чи в пучечок якийсь. Ну, в общем, людина попросту працювала в землі в городі, показувала, як висаджувати чи помідори, чи огірки, а воно написало, що в неї прически немає. Як це так показатися на відео без прически? Ну, я й написала, що воно привавахане, цей хто написав. То все. Оце все, що я із поганого за все своє життя написала. Але я вважаю, що я правильний коментар написала. Бо, ну, якщо от навіть я щось ковиряюся в городі, вибачте, друзі, мене теж було одне чудо. Та коли ж ти вже губи ті нафарбуєш? Та я в В принципі, їх не фарбую. Чому я повинна фарбуватися, виходячи на город? У мене що, зовсім мізків немає, чи що? Я фарбую лише волосся, в принципі. Я вже десь років 6, а то й 7 не фарбую зовсім лице, нічого. Не вії, не брови, не дай Боже, це мене вообще бісить, як ото, знаєте, збривають брови, татуаж наносять чи ще щось. Ну, віючки, коли нарощують, мені подобається, але я не хочу цього робити. Мені це лічно не подобається, я не хочу. Ну, чому я не фарбуюсь? Бо я така гарна. От я така гарна і все, мені подобається. А то, що там комусь не подобається, це проблеми тим, кому це не подобається. От і все. То таково, друзі. В общем, хейтерів, друзі, в цьому році зашкалило по цьому чеснику та по цибулі. То, як я показувала посадочку 10 на 10, як я висаджую цибулину від цибулини або зубок чесника від зубка чесника, то це замало, бо як це сапати там потім? Нащо сапати цибулю та чесник? Я зовсім не розумію, нащо їх сапати. Ось у мене куча горіхового листя. В кого є город, в тих є і дерева, в тих є листя з винограду, з вишні, з сливи, воно ціла купа листя. Я не розумію, нащо часник та цибулю сапати. Ось я трохи часу пройде, будуть воно у нас десь через тиждень вже заморозки обіцяють вночі. Я візьму це листя, цього не буде досталь, я ще поназбираю листя, може, в сусідів понапрошую листя. І я повністю застелю що цибулю, що часник. І в жодному разі я не буду нічого там сапати. Я ще цибулю з часником я не сапала. У мене помідорів ціла куча. Ви знаєте, я вирощую дуже багато сортів помідорів. Мені ними треба займатися, а не цибулю сапати. Ну, в общем, коментарів було таких перебабаханих дуже багато. І модератори видаляли та блокували, і я видаляла. Ну, я обично не блокую, я просто видаляю. Якщо вже бачу на слідучий раз, що людина дійсно там трохи не в собі і пише ото якісь дійсно гадості, то я беру та й блокую. Друзі, я на своєму каналі не залишаю поганих коментарів. Вибачайте, кому це не подобається, але це ви прийшли до мене в гості, а не я до вас. І, будь ласка, треба ну, розуміти, що всі ми люди і всі ми різні. Але ну, я оцих хейтерів не розумію, вони мені по барабану і мені все одно на їхні коментарі. Я попросту ото сказала своїм модераторам, На перший раз видаляйте, на другий раз блокуйте, якщо пише якусь фігню. Або зразу блокувати, бо такі люди, ну, чи вони на цьому гроші заробляють, чи їм це подобається, я оце не знаю. Оці, друзі, напишіть, оці хейтери, що в них там з мізками, я не розумію. Але, ну, мене вони не виводять, не заводять, мені вони по барабану. Я перед тим, як відкривати канал, я дуже багато думала, чи відкривати, чи не відкривати, бо чи витримаю я оцих хейтерів. Бо їх завжди, вони завжди є. Вони завжди є, друзі. Вони завжди є, вони завжди будуть. Це я і кажу тим, хто хоче відчинити канал для себе, то розумійте те, що все одно буде дуже багато людей, яким ви будете подобатися, але буде дуже багато людей, які будуть писати всяку несенітницю. Оце є ці хейтери, шмейтери. Ну, знаєте, багато хто на каналі в себе залишає, якби більше, все одно який коментар, чи поганий, чи добрий, Ютуб цього не розбирає. Це робот. Він попросту, ну, це більше іде, якби більше Ютуб рекомендує це подивитися це відео, бо дуже багато коментарів. Чи то є поганий коментар, чи то є добрий коментар. І за цього багато блогерів залишають усілякі. Я не залишаю всяку фігню. Я вважаю, що я працюю для нормальних людей, то нормальних людей я, вибачте, і залишаю. То так воно, Тайсон вийшов зі мною на двір. До речі, зараз дуже тепло, плюс 14, підіймається, друзі, вітерець, ось трохи гілочки колишуться трохи-трохи. І, до речі, друзі, вже мій горішок повністю скинув листя, все добре, слава Богу. Все, і буду я його в цьому році прибирати, та і все. Так, що я, друзі, ще хотіла? Ось понарізала гілочок та придавила мискою з водою. Хай вони трохи просохнуть, це я хочу мітлу зробити і замітати іменно по двору. Бо віниками не хочеться користуватися, вони все одно, ну, швидко псуються іменно по двору. У мене немає такого прям доброго асфальту, і мені ще ото теж люди пишуть, та що ви ніяк не заасфальтіруєте, чи не заліте бетоном свій двір, ото в дирках, ото в таких ямах, чи що. Друзі, мені зараз це зручно, це по-перше. По-друге, верніше, по-перше, зараз у нас війна в країні. Хто його знає, що воно буде завтра чи післязавтра. Я вам чесно скажу, у мене в хаті, там, де я проживаю, в мене немає ремонту. У мене є, як є, і я не хочу його робити наразі. У мене там тепло, у мене там зручно, зручно мені, зручно моїм твариночкам, які зі мною там проживають. Але поки не закінчиться війна, я не хочу вкладати гроші в те, що, ну, хто його знає, що воно буде. Оце давайте так з цього виходити. Я розумію, в кого грошей купа, то, будь ласка, викидайте. Я не хочу. Я ліпше на ці гроші погодую якусь безхатню собачку чи безхатню кішечку. Так, багато мені писали таких теж хейтерів. Ти що, довбанута, блін, лучше б собі квартиру вже б, мабуть, купила за ці роки, що ти там годуєш цих безхатьок, вони тобі потрібні. Або вже б в шубі норковій ходила. Та на чорта мені та шуба норкова, друзі, я б в той шубі норкової пішла б собачок та кішечок годувати, чи що? Нафіг вона мені потрібна. Я, ну, кожен по-своєму, друзі. Я з дитинства мріяла допомагати безхатнім собачкам та безхатнім кішечкам. Чим я все своє життя, друзі, і займаюся. І, до речі, я свій канал відчинила заради того, щоб допомагати безхатнім собачкам та кішечкам. Друзі, до речі, дуже дякую тим, хто кидає нам гроші на карту. Карта під відео, це моя лічна карта. Дуже-дуже вам велике дякую, хто допомагає нам на годівлю безхатніх твариночок. Оце заради чого я і відчинила канал. І заради того, щоб ділитися з вами те, що я роблю в себе на городі, те, що я готую. Ну, багато чого, друзі, ви знаєте. У мене на каналі немає там якоїсь особливої теми. У мене все ото. Все впереміжку. І покупки, і щось там я консервую, щось я там годую, готую, щось я там ремонт, як я робила оце в літній кухні, я вам показувала, були відео. Ну, все показую, показую. О, погріба треба зачинити, друзі, бо відчинила, він мене, я вам казала, мене там протікає. І я його відчинила, щоб воно просушувалось. У мене завтра прийде мій знайомий, буде цей заливати там бетоном, де ото в мене протікає. І буде мені робити двері, але там всередині, бо вони прогнили. Ось, друзі, вони, до речі, оці двері. Ой, ось вони ці двері стоять у мене, я їх поріжу та попалю. І оці одвірки, чи як вони правильно називаються, ну, бачите, воно все поперегнивало з часом. Ну, оце все новеньке поставиться, та й буде все добре. Ой, погляньте, друзі, який захід, я дуже люблю. До речі, у нас на КДЗ тут ну, дуже далеко висотні дома. І у нас небо, друзі, завжди вночі це як в планетарії. Кожну зірочку видно. Це так гарно. От дійсно, я обожнюю своє КДЗ. В принципі, я обожнюю Україну. Я обожнюю своє рідне місто Кривий Ріг. Я люблю своє місто там, де я проживаю. Ну, воно так, це моя душа, я тут все життя проживаю, то й оце так, друзі. Так, ну оце їздила, друзі, сьогодні я за посилками. Огляд посилок, скоріше за все, я Потім покажу, що я там позамовляла. А ось що я сьогодні купила, в АТБ купила, в Піцудей ходила, там деякі зміни в Піцудей, зараз розкажу та покажу, що купила та по яким цінам. Вже, друзі, вімкнула, бачите, лампу, бо в нас дуже швидко вже сонечко заходить, вже майже не видно. Друзі, вибачайте за таке, тут в мене лампа, оце такий, бачите, промінь він лампи. Ну, друзі, вже хочу на дворі все засняти. Так, оце в мене я насіння замовляла гіркого перцю, такого фінтіперсового. Ну, надіюся, що попитка номер 2 буде дійсно той перчик такий гарненький, там квіточками, там різнокольоровий, там такі, ну, приколюхи такі, дуже прикольні. Це я потім зроблю вам огляд. І, ну, чи буде, чи не буде, то отакого. Так, а це я, друзі, замовила 150 гривень і 35 гривень доставка, і 13 гривень плюс ще за переказ. Ну, в общем, це я оплачувала на почті, це з Укрпочти усі посилочки. Це я по, ну, ось прийшло, і я заплатила. Ой, вітер такий, друзі, підіймається, це просто капець. Так, це я... В общем, треба знімати з осаду вино. Я не можу ото трубочкою, обичною шлангочкою знімати. Я цього ніколи не робила. В мене це відсмоктувати, чи як воно правильно називається, в мене це не виходить. Я не можу це. Друзі, то я купила оце отаку спеціальну трубочку з отакими штуками. Воно оце накачуєш, і воно саме, і тут ще ситечко є, яке залишає осад на дні бутиля. Оце я замовила за 150 гривень, друзі. Все, оце я дуже довольна, що прийшло. Другий раз з осаду буду знімати оцею штукою, обов'язково вам покажу, друзі. Тепер що я купила? Тепер я, друзі, що? Зайшла в АТБ, бо мені дуже хотілося. А що мені дуже хотілося? Друзі, Кока-Коли дуже хотілося. Я купила оце дволітрову, вона зараз на акції Кока-Кола, там і з вишнею, і ще якась без цукру, кажись. Вони на акції по 20 чимось, 28,70. Оце я двохлітрову, трилітрова не на акції. Я купила, знаєте, до чого? До піци. Купила гавайську піцу ось. Погляньте, яка манюпусінька. В общем, Піца Дей вже офігілі. Вже в них три розміри, і оце Піца Дей коштує, оця манюпусінька, як раніше була обична. Там одного розміру було 134 гривні. Оце саме найменше 134 гривні, потім 160 з чимось. Іменно я маю на увазі за гавайську. І ще третій розмір там більш великий. Ну, в общем, вони так дебело підняли ціну, зробили оце три розміри, але тепер вона, ну, набагато дорожча. Ну, нічого, все одно мені дуже хотілося, оце я купила. І до неї оце Кока-Колу в АТБ. Ну, друзі, естественно, за тебе я не виходжу, як ото здрасте. В общем, торба ось. 33 гривні, як завжди, кава з молочком.
Це я випила стаканчик, принесла для розсади. Так, далі, друзі. Чого я туди зайшла, не розумію. Морква ще, друзі, на заготівлю купила. Отака величенька, чистенька, іменно для зберігання. Ніде нічого, не вимита, не вишкрябана, класна. Це я завтра засиплю піском і ще в одне відеречко. Хай буде, друзі, вона трохи пізніше дуже подорожчає. Зараз морква дуже дешева. Морква 9,89. І картопля дуже класна була, 14,29 за кіло. О, Масанина, бачите? О, ось, отака теж дуже класна, чистенька, купила я оце таку. Моркву, ой, картоплю я потрохи купляю, купляю, складаю, бо діти в кінці місяця обіцяли приїхати, то я оце, бачите, оце так. А, друзі, що я побачила? Не знаю, напишіть, чи дійсно він, оце в АТБ побачила гречаний мед отакий, купила баночку, він зараза дорогий, 79,70 за таку манюпусіньку баночку. Але колись я маленька куштувала іменно гречаний, він такий смак в нього офігітельний. І я оце думаю, та ну його ці 70 гривень купила, друзі. Як ви рахуєте, АТБовський мед гречаний справжній чи це зафарбоване щось, як ви вважаєте? Він такий дуже темний, ще не розкривала баночку. Потім розкрию, розкажу, яке воно на смак, друзі. А, і 49,50. Оце таку ковбаску завжди беру. Це часникова. Коли вона на акції, завжди беру, в морозилку кидаю, потім розморожу і вживаю. Мені оце ковбаса магазина, що за 700 гривень, що за 50 гривень, вона одна фігня. Як сам не зробиш, то я купляю саму найдешевшу. Мені воно одне, на один смак. Далі, друзі, 25,90 на акції отакий йогурт. Я купила дві коробочки. Чорниця з яблуком одну коробочку купила. І маракуя, ой, персик папая. Оце два отаких йогурта, вони на акції. Іменно два смаки. Так, далі що тут у мене? Соломки. Вспомнила щось, друзі, згадала, як була мала. Оце в нас в великих коробочках вона продавалась, ця солодка соломка. Да, солодка, 11,50. Ну, це малесенька пачечка, ну, хай буде. Пригадаю смак дитинства. Далі, друзі, на акції 48 гривень отакі величезні пачка чіпсів. Це я купила, друзі, зі смаком крилиць барбекю. Ну, просто буду дивитися кіно та хрумати. Так, далі, друзі. Одну зефірку купила. Я не дуже люблю, але мені так захотілося чогось. Оце Жако. Мені подобається ця фірма. Єдина подобається. 11,16 за штучку в мене заважило. А так 185,99 за кіло.
Так, далі що я купила? Ой, друзі, на акції цей порошок 24,90, то я й купила. Оце такий самий найдешевший ще по акції. Нормально він стирає, колись я купувала, нормально. Не такий, як Тайд та Аріель, ну все одно, піде. І на акції, друзі, молочко таково, наш цей, просто наше, однопроцентний, 25 з копійками на акції, а воно майже в два рази дешевше, то я хочу закислити. І кисленьким буду там чи оладочки робити. Ну, за таку ціну, друзі, можна було, в принципі, там і декілька бутилочок взяти та щось робити. Ну, мені буде досталі цього. Так, і що я купила ще? Печенька, друзі, печення купила. Ой, а скільки воно коштує, бо я щось печиво, 21,50. Так, да, 21,50. От таке рошеновське печиво мені дуже подобається. Оце я взяла одну пачечку, маленьку, друзі. І що ще, друзі? А, знайшла по дорозі, йшла там, кицячок безхатніх годувала. Коробочку корма вологого купила та їх погодувала. А це, друзі, горіх знайшла. Ну, валявся, нікому не треба, там горіхи зростали, та я й забрала. Ну, то так. Друзі, оце все. Всі мої покупочки, що я скупилася, то так ціни. Ось наразі, друзі, вже отаково у нас на дворі. Дуже гарно, дуже мені подобається. Я, в принципі, обожнюю природу. Я дуже люблю природу, я люблю твариночок, я люблю все живеньке, що у нас ходить, бігає, всяких там. Всяке-всяке я дуже-дуже люблю, друзі. Я люблю кожне деревце, кожну квіточку, і польову, і та, що в мене зростає. Не люблю, друзі, в букетах, не люблю. Мені подобається, як воно зростає. Ну, не знаю, бо воно живеньке, бо воно потрібно, хай там зростає. І, до речі, друзі, мене вже щось задовбали сьогодні сирени, прям цілий день. Оце то закінчиться, то знову починається. Вже сумку вітер збив. Ну, це капець якийсь, воно, бачите, вітер піднявся такий дебелий. Друзі, всім величезне дякую, що ви дивитесь наш канал, що ви підписуєтесь. Дуже дякую за добрі, теплі коментарі. Привіт хейтерам! Вам теж дякую, ви теж мені канал підіймаєте на ноги, все добре, все класно, всіх люблю, всіх ціную. Слава Україні, друзі! Всім всього-всього самого найкращого!